Це передача «Звуки міста» і я, її ведуча Данута Наугольник. Сьогодні запропоную до вашої уваги опрацювання матеріалу, який лунав в ефірі Першого каналу Польського радіо, гостею якого була дослідниця архівів Кароліна Залевська. На межі між ботанічним садом і королівськими лазєнками у Варшаві біля в'їзної брами з Уяздовської алеї зберігся колишній ананасовий будинок, збудований на початку 19 століття. Оранжерея проіснувала до Першої світової війни, після чого була перетворена на господарську будівлю. Нещодавно павільйон зазнав модернізації, під час якої було відкрито колишню систему опалення оранжереї, і саме про це будуть сьогоднішні звуки міста.
Te tereny zajmowała po części wieś Ujazdów.
Цю територію частково займало село Уяздув. У XVIII столітті за часів Августа II, а згодом Августа III на пагорбах Скарпи, що точно охоплювали сучасні території ботанічного саду та Уяздовського замку, була розташована Голгофа. Ця Голгофа починалася на площі Трьох Хрестів. Паломники йшли аж до Бельведеру, потім розверталися біля Уяздовського костелу, спускалися вниз, а потім на місці сьогоднішнього ботанічного саду піднімалися на скарпу. І саме там була Голгофа та каплиця гробу Господнього. І тут просто так для довідки варто сказати, що храм, про який іде мова, стояв на місці теперішнього Бельведеру, трохи далі на південь. Ця територія, яка є парком, ця верхня тераса, де стоїть пам'ятник Шопену, де є клумби, розарії, все було зайняте селом. Село, яке закінчувалося на тому місці, де зараз стоїть Бельведер, з часом було знищене. Відбулася десакралізація цієї території, і архітектори короля Станіслава Августа Понятовського працювали над розширенням тут королівського парково-садового комплексу. На цій ділянці, неподалік від сьогоднішнього ботанічного саду, були побудовані теплиці, оранжереї, апельсинові та ананасові сади. Ці будівлі мали утилітарний характер. В одному з корпусів розташовувався своєрідний салон для короля. Частковий вигляд оранжереї ми можемо побачити на одній з робіт Зигмунта Фогеля 1794 року, де фрагмент вихоплює частину оранжереї з двостороннім заскленням. Видно фрагмент другої будівлі. Це, мабуть, практично єдине таке іконографічне джерело. Ці будівлі ми також бачимо на плані Варшави початку 19 століття. Вони пережили королівські часи на цьому місці. Цікаво, що про те, що вони пам'ятають часи Станіслава Августа Понятовського, було відомо ще в 19 столітті.
Францішек Собіщанський, пишучи велику статтю про ботанічний сад у 1869 році, писав, що саме ці оранжереї пам'ятають останнього короля Польщі. Може здивувати, що будівля астрономічної обсерваторії була прибудована до оранжереї, а не навпаки.
Astronomicznego dobudowano do szklarni, a nie było na odwrót.
Це будівлі, які знаходяться на південь від теперішньої обсерваторії, від будівлі, що стоїть боком до Уяздовської алеї. Вони не такі помітні, не такі вражаючі, але вони мають свою історію. Про них варто пам'ятати, особливо в контексті Варшави, яка так багато разів зазнавала руйнувань, і зараз дата будівництва ананасового будинку незрозуміла.
Powstał w momencie, kiedy założono ogród botaniczny na tym terenie.
Він був створений, коли на цій території був заснований ботанічний сад у грудні 1818 року, і це та дата, після якої можна говорити про якісь інвестиції в цю територію, пов'язані з розширенням оранжереї і тепличного господарства. Спочатку скасовується будівля астрономічної обсерваторії. У 1824 році, коли директор ботанічного саду Міхал Шуберт публікує інвентаризацію рослин і включає в неї план ботанічного саду, будівлі ананасової оранжереї там ще не було. Спочатку на північ стоїть теперішня будівля обсерваторії. Далі на південь від неї, майже впритул, а то й перекриваючи один одного, стоять споруди. Далі теперішня стіна, що віддаляє теперішній ботанічний сад від теперішньої верхньої тераси Лазєнок. І тільки за ним стоїть цей чайний будиночок. Це та будівля, про яку ми говоримо. Сидячи над фотографіями, ми усвідомлюємо, про що говоримо. А тут не завжди всі можуть від початку уявити собі це просторово добре. У 1824 році, скоріше за все, будівля ще не існувала. На плані є рельєф, підписаний геометром і датований 1827 роком. І ці плани майже ідентичні, за винятком того, що будівля ананасового будинку щойно з'являється. Тобто у 1827 році ананасовий будинок стоїть. Поруч з ним на плані позначено місце для зберігання ґрунту, ймовірно, для садівництва.
W 1827 roku ananasarnia stoi, obok na planie jest zaznaczone miejsce do przechowywania ziemi zapewne ogrodniczej.
Тобто, з великою ймовірністю можна вважати, що вона була збудована між 1824 і 1827 роками. Скажімо, які функції виконувала будівля у 19-20 століттях, відомо, і це цікава інформація, що пішоходи могли вільно пересуватися між ботанічним садом і парком в Лазєнках.
Kiedy ogród botaniczny sięgał aż do Belwederu, to oczywiście
Коли ботанічний сад сягав аж до Бельведеру, це було, звичайно, природно.
З іншого боку, у рамках репресій після листопадового повстання територія ботанічного саду була зменшена. І саме тоді ботанічний сад зайняв ту площу, яку він займає сьогодні. Тим не менш, Собіщанський, описуючи прогулянку ботанічним садом, просто говорить, що публіка могла вільно пересуватися, спускаючись вниз, виходячи біля оранжереї, гуляючи біля води. Тож виходить, що ці репресії були спрямовані на інституції, а не на звичайних перехожих. Крім того, ця межа була скоріше тільки межею на папері і насправді стосувалася можливості розвитку цієї інституції, якою був ботанічний сад. Тобто, забравши всі ці території, де зараз знаходяться клумби, пам'ятник Шопена, трохи далі на північ, де стоїть будівля, про яку ми говоримо, у них забрали цю територію, вони не могли нею користуватися. А для тих, хто там гуляє, це не дуже змінилося. Ми також повинні пам'ятати, що ця будівля, якщо в якийсь момент вона перестала бути ананасовим будиночком, могла бути використана дуже по-різному. У цій верхній частині саду, на скарпі, це була фактично єдина будівля аж до Бельведеру, і, можливо, вона слугувала якимось складом інструментів.
Na skarpie był to w zasadzie do Belwederu jedyny budynek, a może pełnił funkcję jakiegoś składu narzędzi.
Відомо, що оранжерея проіснувала до Першої світової війни, і аерофотографія засніженого даху є цього доказом. Німці літали на цепеліні над Варшавою і робили фотографію, або під кутом, щоб мати документальне підтвердження того, як виглядало місто, або вертикальні, які потрібно було створити. Просто пізніші карти мали бути картометричними. Також робилися розвідувальні фотографії. Це був початок Першої світової війни, де ще можна побачити мости на Віслі, які не були підірвані росіянами. Також ці фотографії робилися на регулярній основі. Зараз вони є дуже цікавим матеріалом, адже це одні з перших аерофотографій такого масштабу, зроблених над Варшавою. На одному з фото видно територію будівель обсерваторії, а також ананасовий будиночок, дах вкритий снігом, і з цього фото можна багато чого розгледіти.
Mamy zdjęcie i teoretycznie powinniśmy wszyscy widzieć to samo na tym zdjęciu.
У нас є фотографія, і теоретично ми всі повинні бачити на дні одне й те саме.
Wiedziałam, że
Вже тоді це була дуже довга будівля з діагональною скляною стіною на південній стороні. На фото видно два схили даху, вкриті снігом. І першим висновком є те, що в якийсь момент цю діагональну стіну зі склінням прибрали. Був зроблений нормальний скат даху, а сніг лежав на ньому. Але виявилося, що це не єдине можливе пояснення такого скупчення снігу.
No ale okazało się, że to nie jedyne możliwe wytłumaczenie tego zalegania śniegu.
Sąsiednie szklarnie, cieplarnie bezpośrednio przy obserwatorium.
Сусідні теплиці безпосередньо біля обсерваторії, мабуть, опалювалися, тому що діагональні скляні стіни на цій фотографії проявляються як чорні простори, тобто на них танув сніг. Тож її використовували інакше, або, можливо, там був дах. Хоча, можливо, це скління не було замінене, а просто інтер'єр не опалювався.
Nie wymieniono tego przeszklenia, tylko po prostu wnętrze było nieogrzewane.
Іноді дослідники використовують термін щодо цієї споруди як будиночок садівника. Це місце нещодавно зазнало ремонту, який виявив колишню систему опалення теплиці. Сьогодні її можна побачити під скляною підлогою.
Budynek przed rokiem 1935 został
Перед 1935 роком будівлю вкоротили. План Варшави 35-го року показує видовжену будівлю, але здається, що він не є достовірним. Можливо, він ґрунтується на більш ранніх вимірах будівлі. На аерофотознімку, з іншого боку, вже видно, що насправді за двосхилою стіною з боку брами залишився лише шматок первісної споруди. Справді, здається ймовірним, що це міг бути просто такий собі будинок для інструментів вже на тому етапі. Те, що було під землею, не було демонтоване. Його просто засипали, і це вже інша будівля, де виявлено сліди опалювальної системи від первісної функції цієї оранжереї. На цьому місці, біля цієї брами, з'являлися фотографи ще з царських часів.
odsłonięte. Fotografowie jeszcze z czasów carskich pojawiali się w tym miejscu, przy tej bramie.
І цю будівлю, мабуть, не фотографували, як говорять дослідники, адже вона не була привабливим об'єктом, а до того ж мала нещастя бути розташованою поруч із набагато привабливішими об'єктами, а саме з обсерваторією.
Henryk Poddębski, słynny fotograf Warszawy, stawał przed tym budynkiem i robił fotografię, ale
Генрик Поддемський, відомий варшавський фотограф, колись стояв перед цією будівлею і фотографував, але тільки-но спрямував об'єктив у бік обсерваторії, як цей, ймовірно, прохід потрапив у таку вузьку смужку. Я думаю, він просто не помітив, що вона трохи потрапила в кадр. І це практично єдина фотографія цієї будівлі між двома світовими війнами.
weszła w kadr i to jest praktycznie jedyne zdjęcie tego budynku z dwudziestolecia międzywojennego.
Такою є історія варшавського чайного будиночка, який знаходиться у парку Королівські Лазєнки, біля в'їзних воріт, біля ботанічного саду. Варто побачити цю пам'ятку архітектури зблизька під час прогулянки парком Королівські Лазєнки, а гостею першого каналу Польського радіо була дослідниця архівів Кароліна Залевська. А в передачі «Звуки міста» ми слухали опрацювання цього матеріалу. До наступних зустрічей. З вами була Данута Наугольник.